Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось Запоріжжя, фронт, область. Що чекає, що буде? Чекаємо, звичайно ж таки, на мир, але бачимо, що ворог активний все одно. Тому дивимось майбутнє, не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні свої особисті питання в етерах. Також там є різні рівні спонсорства, де ви можете замовляти окремі послуги або розклади. Запоріжжя в найближчі дні. Так, спокійно. Серце крається, за область, за район крається. Наближені міста до міста найближчі. Важко. Про нас мовчать, про нас не кажуть. Нема грошей виїхати, нема можливостей. Але от не те, щоб повністю зміниться ситуація. По обстрілах, по обстрілах не зміниться, щось загостриться, щось буде долітати ще маленьке таке. Неприємно, може вони еф пі вішками почнуть знов. Um, не інтеграція регіонів. Ні. Ну, як от почнуть фінансувати, то трошки район, вкладати потроху гроші ще. Щось будуть підвозити, довозити, допомагати. Допомога від міста буде, але там важко, людям важко. Ми як... От відчуття, що нас всі кинули, я не бачу, щоб взагалі вкинули, відмовились, але от турбота про район треба, щоб була більша. Запоріжжя найближчі дні. Ви спокійні. О, бахнула. Ага. Та я не бачу. Ні, чув щось, не бачив. Е, місця, може, будинок є, хто не чує, е, хто німий. От поруч щось буде збивати. Якщо є такі, ну є такі в містах будинки. Ем, центр міста. Це не буде щастити висоткам, да? Біля музею, кажуть, шибки повибивали, але ми чекаємо на мир, щось буде. Щось буде. Не показує щось зовсім спокійного. Запоріжжя, найближчі дні.
Та у нас все спокійно, ми відпочиваємо, да? І за фронт ми так сильно не переймаємось. Дрони будуть. Ще якісь цілі по передмістю. Тут важкі. Приватний сектор по передмістю страждає з двох боків, до речі. От вогонь іде, нібито раз не долітає до міста. Іде, не долітає. Тут раз і долетіло. І як закрита була інформація, низько йде. Або не встигли відреагувати. Полює ворог інформаційно на скупчення військових, на те, де вони перебувають, на всі машини, на все інше. Знову будуть якісь провокації, провокації, диверсії. Запоріжжя. Найближчі дні. Питання спорядження. Що за спорядження? Для військових така фраза йде. Ну, дивіться новини. Дрони, дрони. F P V. Угу. Про них знають, не сильно говорять. Є загроза для міста, але йде і більш важкий вогонь на місто. Нас цікавлять військові, де вони сплять, де вони стоять. Буду відволікати увагу ближче до води, ближче до мостів, але то відволікає увагу. Давайте Дніпрогес. Було питання по, по мостах, по Дніпрогесу. Дніпрогес найближчі дні. Поруч прильоти. От як, знаєте, як патрулювати будуть на воді і побачать якісь цілі. Не міст, ціль. Я можу змістити цю ціль на міст, але я не хочу його зараз руйнувати. Тобто, щоб налякати, можу десь там бахнути, але руйнувати повністю не хочу. Є якісь плани в мене на цей міст. Ну, це логічно, їм вже так само треба якось буде Дніпро перетинати. Хоча там і кажуть, вода відійшла, але ж ви розумієте, її можна, шлюзи ж можна відкрити. Василівка, Василівський напрямок. Ми їм тили випалюємо, їм там не подобається Кам'янське. Кам'янське, думаємо, як краще. Підсилення йде, підкріплення. Знову питання людей, багато людей залишається. Може, не в самому Кам'янському, там в районі, в населених пунктах, де треба, наприклад, військовим розвернутися, біля води там якісь свої моменти. Десь ми не можемо піти пройти, там заміновано, нам незручно. Думають, буде якийсь ривок по Запорізькому, але ми не будемо це анонсувати, але щось буде. Нашим незручно те, що зараз є.
Мелітополь найближчі дні. Руйнація у них інфраструктури, у них прильот за прильотом. Помста за наших військових буде. По їх силі живій. Так, Бердянськ найближчі дні. П П О, ще П П О, в порту гучно, по базах гучно, їм прильоти йдуть. Але так треба, бо інакше вони все дотягнуть туди. Далі їдемо. ЗАЕС. На щось чекають, як на команду, щось як підірвати. Наші намагаються зірвати ці плани. Будуть якісь провокації в Енергодарі і біля ЗАЕС. Вони на щось чекають. Розумієте? Не підрив самої станції, але от провокації явно показує. Оріхів найближчі дні. Заспокоюємось. Щось навіть військові будуть святкувати. Стабілізація повинна бути. Все одно повинна бути стабілізація на фронті. Гуляйпільський напрямок, Гуляйполе. А тут незрозуміла ситуація, тут мала інформація у військових у наших, сам на сам з проблемою. Тут на мир би чекати, бо вони сильно, сильно, сильно мучать цивільних, які, ну, за Гуляйполем ближче до неокупованої території. Але військові також, ну дивіться, Оріхів Гуляйполе, я думаю, що ворогу взагалі по Запорізькому буде дуже неприємно, тому що тут не великі штурми, а тут правильно зроблені роботи. Я не буду нічого озвучувати, але ми побачимо скоро результат. Великих наших просувань немає, але неприємності ворогу однозначно є. Вільнянськ, найближчі дні. До речі, може якось навіть затихати по обстрілах ворог. Вільнянськ. Найближчі дні. От б'є приватний сектор, там вже нічого нема, розкришилося все, бац, знову впало. Наведуть на ціль, наведуть на якусь машину і наведуть на якусь, ну не промку, промку, я так розумію, у вас немає, може якісь склади. Це місто, це саме місто. Передмістя гучно, але місто є три загрози. Три. Причому одна в день однозначно ближче до півдня. Слідкуйте за тривогами, за тим, про що вас попереджають, будь ласка.